Роберт Бернс, переклад Миколи Лукаша. Моє серце в верховині і душа моя, моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом би я, моє се...
Мрії.
моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховина, любий рідний край, честь і славі батьківщині, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте темні збори, світлі луги, прощавайте пущі дикі, тіньові гаї, прощавайте буйні ріки, бистрі ручаї.
Пущ.
Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом би я, моє серце, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.